Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо ніжні млинчики, які називаються три склянки. Для цього нам знадобиться три яйця, у нас домашні, одна склянка води,
Блін, мене хватить Максим.
одна склянка холодної води, одна склянка борошна вищого гатунку, в мене вже просіяне, одна склянка молока і три ложечки цукру, дрібка солі і ванілін.
Можна я буду робити? Можна? Можна?
В мене доктор Кветкер, це не реклама, мені просто він подобається.
Мама, мама, мама. Можна я буду?
Друзі, в мене тут помічник, тому прошу вибачити за незручності. Поїхали. Беремо чисту посудину, міксер. Поїхали. Три яйця
Можна я?
можна. Додавай цукор, цукор висипай. Ні, отак висипай. Так. Сіль, дрібка солі і декілька капель, капель ваніліну. Збиваємо. Давай тепер трошки я. Так, додаємо, давай тепер трошки я. Висипаємо склянку борошна. Зараз постав на паузу. Збиваємо міксером, додаємо молоко. Наливай. В кінці додаємо воду. В кінці додаємо воду і розтоплене вершкове масло.
Так, можна я?
Так, все, давай. Так, отаке тісто в нас вийшло. Ми залишаємо його на двадцять хвилин для розстойки, щоб клейковина розійшлася, і потім будемо смажити. Друзі, ну що, наше тісто готове. Отаке ось з крупинками. Масло, ну це нормально. Масло буде розтоплятися при смаженні, і млинчики будуть ніжні-ніжні. Будемо смажити. Поїхали. Так, друзі, поїхали. Я вже один спекла, бо, чесно вам скажу, скільки не говорять, от недарма приказка, перший млинець комком. Ну, так воно і є, в принципі. А знаєте чого? Відкрию вам секрет. Бо сковорідка холодна, не нагрілася ще до кінця. І тому він комком. Зараз так по крайочку трошки чікс. Обійдемо. О, все, клас. От такі вони виходять, ці млинчики. Смачні, ніжні. Зараз всі пережарю, потім вам з Максимом покажемо результат. Дочекайтесь і додивіться наше відео до кінця. В кінці відкрию лайфхак, чим я змащувала сковорідку. Друзі, поки смажу, вирішила вам розказати історію коротеньку з життя. Я коли пішла в перший клас, бабуся, батькова мама, вона дуже мене любила, і вона мені цілий тиждень смажила млинці на сніданок. А ви знаєте, я за своє життя пересмажила, ну, мабуть, тисячі млинців. І по рецепту, і без рецепта, і на око, як кажуть, і без ока, і як ти тільки хочеш, і з начинками, і без начинок. Але таких млинців, як смажила бабуся, так смажить, я й не навчилась. І ви знаєте, мабуть, у кожного, в кожної людини є спогади найтепліші, найкращі про бабусю. І кожен згадує таку страву бабусину, яку вміла готувати тільки вона, і як би ти не старався повторити її, ти не повториш.
Ку-ку! Максим, ти млинчики їси? Ну які? Смачно? Друзі, отакі млинчики в нас вийшли. Ніжні, еластичні, в міру солодкі. Я вам рекомендую спекти їх по такому рецепту. Я думаю, вам сподобається. І наостанок відкрию секрет, чим я змащувала сковорідку, як і обіцяла. Змащувала її шматочком сала. Я вам дякую, що ви були на нашому каналі. Діліться в коментарях своїми рецептами, своїми секретиками, як ви печете млинчики, які традиції у вашій сім'ї. А з вами був, була Юля і канал «Сільське життя жартома і всерйоз». До наступних зустрічей!